Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
Президент України Володимир Зеленський готовий зустрітися із російським диктатором Владімиром Путіним. Глава української держави також закликає повернути Україні ядерну зброю. А от президент США Дональд Трамп відновив поставки військової допомоги Україні. Отже, за яких умов президент Зеленський готовий провести особисті перемовини із російським диктатором Владімиром Путіним і чому він закликає повернути Україні ядерну зброю? Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану заявив, що готовий зустрітися із російським диктатором Владімиром Путіним, але за однієї умови, якщо це буде єдиний варіант для завершення війни в Україні та досягнення миру для українців. Про це він заявив в цьому інтерв'ю та, зокрема, зазначив, що для припинення вогню потрібні конкретні гарантії безпеки. Президент України готовий погодитись на припинення вогню у разі надання нам конкретних потужних гарантій безпеки. І тут важливо не повторити помилки Мінська два, бо Мінська три вже не буде, а потрібні такі дуже серйозні зобов'язання від наших західних партнерів. І, за словами президента Зеленського, зараз обговорюється можливість введення європейських миротворчих сил до України і потрібні зобов'язання щодо поставок зброї до України від Сполучених Штатів. Крім цього, президент України закликає Сполучені Штати та західні держави повернути Україні ядерну зброю, якщо нас не беруть до НАТО. Отже, НАТО – це найпотужніша гарантія безпеки, яку Захід і США могли б надати Україні, але команда Трампа не підтримує такий підхід, і тому президент України закликає повернути нам ядерну зброю та інші, зокрема, далекобійні ракети, які могли б стати засобами стримування. Як ми знаємо, президент Зеленський говорить про гарантії безпеки, і мова йде не, не лише про поставки зброї, які вже зараз відбуваються, не лише про відправку миротворчих сил, але й про поставку Україні стратегічного озброєння, наприклад, далекобійних ракет «Томагавк». І в разі повторного нападу на Україну наша держава могла б достойно відповісти Росії стратегічними ударами вглиб території Росії саме цими американськими ракетами, і це б стало таким засобом стримування для Кремля і для повторного нападу. Тим часом інформаційне агентство Reuters повідомляє про те, що США відновили постачання військової допомоги Україні. За даними Reuters, допомога вже продовжує надходити до нас після короткої паузи. Нещодавно команда Трампа поставила на паузу поставки зброї, але за даними Reuters, ці поставки вже відновилися, бо в команді Трампа Тривають дебати про те, чи доцільно надалі постачати Україні цю важливу військову допомогу, але так виглядає, що ці поставки зброї продовжуються, плюс команда, зокрема ще колишнього президента Джо Байдена, не встигла використати всі кошти, які були затверджені в кошторисі на підтримку України, тому команда Трампа має ще декілька мільярдів на здійснення цих поставок озброєння. Ба більше, президент США Дональд Трамп заявив, що готовий постачати зброю до України, до України в обмін на отримання контролю над, зокрема, рідкоземельними дорогоцінними металами, які знаходяться в надрах України. І вперше була така заява зроблена з боку Дональда Трампа, і президент Зеленський готовий укладати навіть і зі Сполученими Штатами таку угоду на надання дозволу на використання наших рідкоземельних металів в обмін на поставки зброї до України. Зокрема, все це має відбуватися на партнерській основі в рамках ділових відносин між Сполученими Штатами та Україною. Тому зараз розробляється такий проект угоди про економічну співпрацю між США та Україною в обмін на поставки військового озброєння. Крім цього, президент США Дональд Трамп заявив, що вже ведуться конструктивні перемовини між Україною, зокрема Сполученими Штатами та Росією, в яких є великий прогрес. Трамп впевнений, що ці перемовини є конструктивними, є великий прогрес, але президент США не розкриває того, що конкретно вже змогли досягти обидві делегації. Як ми знаємо, сьогодні стало відомо, що Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України та Росії, відвідає Мюнхенську конференцію з безпеки, яка відбудеться наступного тижня, на якій він має офіційно презентувати план завершення війни в Україні. І вже за зачиненими дверима ведуться перемовини між американською та російською делегацією. Ніхто не повідомляє деталі цього, чи є якийсь прогрес, але Трамп продовжує наполягати, що ці перемовини є конструктивними, мають прогрес і обіцяє рішення про припинення вогню в Україні вже найближчим часом, але будемо бачити, що далі буде відбуватись, зокрема на полях Мюнхенської конференції з безпеки, де, зокрема, відвідає цю конференцію Кіт Келлог та має представити основні деталі плану завершення війни в Україні та припинення вогню. Тим часом Європейський Союз готується до відповіді на підняття мит на товари, які продаються Європейським Союзом до Сполучених Штатів Америки. Як ми знаємо, Трамп погрожує всьому світу торговельною війною, зокрема Канаді та Мексикою, підняття, підняттям тарифів на товари, які надходять до Сполучених Штатів. Вже вдалося досягти певних домовленостей із Канадою та Мексикою. Рішення про підняття тарифів на ці товари відклали на місяць. У той же час невідомо, що доля торгівлі Сполучених Штатів із Європейським Союзом та Великою Британією, але в Є С, Європейській комісії вже готові відповідати Дональду Трампу та вводити заходи у відповідь, зокрема про найбільших великих таких американських технологічних компаній і, ймовірно, проти американської технологічної компанії Tesla, яка виготовляє електромобілі. І про це говорить Європейська комісія, але є ймовірність того, що Є С також зможе домовитись з Трампом, як і Велика Британія, про перемовини і про відкладення цих питань, аби уникнути, зокрема, застосування нових тарифів, бо це точно може збільшити інфляцію та збільшить вартість товарів для всіх споживачів по всьому світу. Але Трамп таким чином хоче виторгувати для себе кращі умови щодо торговельних угод з цими державами та посилити вплив Сполучених Штатів у цих торговельних відносинах між Сполученими Штатами Америки та цими державами-партнерами. Крім цього, президент С Ш А Дональд Трамп заявляє, що готовий взяти під контроль сектор Гази в обмін на реконструкцію та відбудову цього регіону. Про це він заявив під час великої прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу. Отже, як відомо, Біньямін Нетаньягу планував переконати Трампа, що потрібно виходити із угоди про припинення вогню та продовжувати війну в секторі Гази. Трамп натомість продовжує гнати свою лінію, зокрема, говорить про те, що потрібно, він не виключає введення американських військ до сектору Гази для розмінування цієї території, реконструкції, відбудови і обіцяє створити з цього регіону так звану Газську рів'єру. Про це говорить Дональд Трамп, і це вже сколихнуло весь світ, зокрема західні медіа. Але поки невідомо, яка позиція відносно цього питання з боку адмі... палестинської адміністрації та Ізраїлю. Зокрема, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що ця ідея варта певної уваги, але деякі експерти зазначають, що Дональд Трамп підходить до багатьох питань у всьому світі як бізнесмен, який свого часу займався нерухомістю, а сектор Гази – це не просто якийсь девелоперський проект, який потрібно інвестувати побільше грошей, то отримати якийсь дохід. Це велика геополітична проблема, але будемо далі бачити і аналізувати, в яку сторону взагалі буде рухатися заяви та риторика, політика Трампа відносно війни в Україні та миру на Близькому Сході в секторі Гази, в той час, як відбувається імплементація угоди про припинення вогню між Хамасом та Ізраїлем. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!